Нещодавній саміт БРІКС у Росії показав, що попри війну до Росії готові приїжджати десятки світових лідерів та обговорювати нагальні проблеми. Все це відбувалося під егідою коаліції БРІКС, про яку останнім часом говорять дедалі більше. І в цьому випуску ми спробуємо розібратися, що ж таке БРІКС, у чому сутність цієї організації і в чому криються її головні проблеми. Цікаво, що одну концепцію спочатку БРІК вигадав один економіст Джим О'Ніл. У нульові він позначив цією абревіатурою 4 країни, які активно розвиваються, та передбачав їхнє подальше зростання. Тоді справді зростання Росії, Китаю, Індії та Бразилії було колосальним, але прогнози виявилися неточними. Трохи згодом БРІК розширився до БРІКС із включенням до складу цих країн Південної Африки. Перший саміт БРІКС був організований у Росії, і сама спроба створити альтернативну світову організацію завжди насамперед виходила із Кремля. Незабаром ініціатива почала переходити до Китаю як до головної економіки країн БРІКС. ВВП Китаю, наприклад, з 2004 року до 2014 за 10 років збільшився в 5 разів. При цьому БРІКС досі не є повноцінною організацією і часто просто зветься як коаліція, метою якої є об'єднання незахідних економік та створення альтернативного центру розвитку, а також економічна взаємодія між країнами, та навіть неодноразово були заявлені спроби відмовитися від долара як від світової валюти. У цьому полягає основна проблема, про що й далі поговоримо. З 9-го року саміти БРІКС стали проходити регулярно, але якихось серйозних організаційних перетворень так і не було зроблено. Хоча зі зростанням китайської економіки останній наполягав на розширенні коаліції. Росія скоріше підтримувала такі інтенції, інші ж члени скептично до цього ставилися. Лише після 22-го року Путін вирішив знову активізувати зусилля щодо саміту БРІКС і навіть почалося розширення коаліції. На сьогоднішній день у складі коаліції, окрім вище згаданих країн, знаходяться Іран, Єгипет, Ефіопія та Емірати. Запрошеними вважаються Аргентина та Саудівська Аравія. Аргентина відмовилася вступати в коаліцію після приходу прозахідного Хав'єра Мілея. А Саудівська Аравія постійно відмовляється від прямої участі, хоча були суперечливі повідомлення про їхню участь. Називають і потенційних членів – Туреччина, В'єтнам, Таїланд, Алжир, Індонезія та низка інших. Але поки що достовірно про їхню участь невідомо. Важливу роль у цьому процесі може зайняти Індонезія, одна з найважливіших країн глобального півдня.
Важливою проблемою БРІКС є відсутність чітких умов для участі у коаліції. Особливо проблема актуалізувалася прямо зараз з розширенням коаліції. Зовсім не зрозуміло, за якими критеріями воно відбувається, а точніше зрозуміло те, що критеріїв просто не існує. За фактом, до складу коаліції сьогодні може увійти будь-хто, і це викликає питання. Як правило, серйозні світові організації мають низку вимог для вступу до того чи іншого об'єднання. Критерії можуть бути спрямовані як на зовнішню політику країн, так і на внутрішню. Самі критерії можуть створювати ідеологічну складову для організації, наприклад, про вільну торгівлю чи демократичні інститути. А ось БРІКС відрізняється тим, що підриватиме зусилля для перетворення на більш серйозне об'єднання. При цьому поки що немає жодних чітких зобов'язань для країн, які перебувають у коаліції. Фактично вони нічого не повинні дотримуватися і не повинні підкорятися жодним правилам. Цілі коаліції позначені доволі розмито і не виконуються. Країни не пов'язані між собою жодними зобов'язаннями через платформу БРІКС, тому сама організація ніяк їх не пов'язує. Спроба створити такі критерії чи умови будуть зустрінуті з великими проблемами, оскільки сам блок створювався без них. Наступна проблема, яка випливає з попередньої, це відсутність виразної ідеології організації. БРІКС є об'єднанням дуже різних країн з різною зовнішньою та внутрішньою політикою. Часто російська сторона намагається подати це як антиамериканський союз. З одного боку і справді є країни, які до цього явно тяжіють – Росія, Китай та Іран. Антизахідний наратив є важливим у цих країнах, і вони готові йти на відкриту конфронтацію із західним світом. З іншого боку, є які, навпаки, за активну співпрацю та торгівлю зі Сполученими Штатами, на кшталт Індії, Бразилії чи ПАР. Включення нових членів ще більше розмиває такий статус, нові члени, такі як Емірати та Єгипет, взагалі є важливими стратегічними союзниками американців у регіоні, як у економічному плані, так і у військовому. Нещодавній саміт у Казані показав, що країни на зустрічі не готові висувати спільний антизахідний наратив, і багато країн хочуть співпрацювати з усіма сторонами. Внутрішня політика також дуже різна, не можна сказати, що в БРІКС є спільні цінності з цього приводу. Економічні політики досить відрізняються від найлівіших до правих режимів. У БРІКС вже присутні демократії, автократії та абсолютні монархії. Росія та Китай явні автократії, Індія та Бразилія демократії, а Емірати – абсолютна монархія. Тому не можна сказати, що БРІКС має свої цінності. Дихотомія поділу світу на автократії та демократії у разі цього не спрацьовує.
Основною метою БРІКС, яку було заявлено ще у нульові роки, є відхід від долароцентричної економіки, але прогресу в цьому немає і навряд чи буде. Спроби створити альтернативну валюту на загальній платформі через безліч проблем не увінчалися успіхом, хоча був створений спеціальний банк БРІКС, а реальна заміна долара не з'явилася у жодній із країн. Китайський юань як альтернатива не влаштовує всіх членів БРІКС, хоча розрахунки деякі країни намагаються перевести на національні валюти. Правда, в приватному секторі і виходить це вкрай специфічно. Світова економіка на 80% складається із транзакцій саме у доларах Сполучених Штатів. Альтернатива валюті навряд чи виникне у найближчому майбутньому. Більше того, найвпливовіші валюти зосереджені у союзних Сполученим Штатам країнах. Ще метою було прописано створення альтернативи західному світу, але перераховані вище проблеми не дозволяють країнам БРІКС навіть близько виробити загальний світовий порядок денний через відсутність спільних цінностей та якоїсь спільної ідеї. Важливою проблемою є конфлікти між країнами-членами, і чим далі БРІКС розширюється, тим більше конфліктів спостерігатиметься. Головною перешкодою на шляху до становлення БРІКС було питання індійсько-китайських відносин, які загалом ворожі. Між країнами фактично немає нормального кордону, а сутички між прикордонниками з обох боків стали звичною історією. Питання спірних територій за цілі десятиліття так і не змогли вирішити, і поки що позитивних зрушень щодо цього немає. Крім того, Індія розглядає Китай як головного свого конкурента та ворога в регіоні, між країнами вже давно спостерігаються економічні перегони, а Індія підтримує тісні відносини із Сполученими Штатами якраз для протистояння Китаю. Світовий статус Китаю лякає Індію і все більше відштовхує до країн-суперників Китаю. З розширенням БРІКС з'являються нові конфузи. Наприклад, перебування одночасно Ірану та Еміратів роблять коаліцію нестабільною, а з приєднанням Саудівської Аравії тим більше. Країни Перської затоки з великим негативом ставляться до Ірану. Багато хто не знає, але серйозний конфлікт є між Індією та Ефіопією, багато в чому через річку Ніл, її водні ресурси та використання їх для вироблення електроенергії. Єгипет виступає різко проти будівництва ГЕС в Ефіопії та погрожує уряду. Економічна частина коаліції залишається відкритою, бо потенціал країн уже перестав так сильно зростати. В останнє десятиліття локомотивом коаліції була економіка Китаю та Індії. У 20-х роках сталося явне уповільнення китайської економіки. Росія, Бразилія та ПАР, які суттєво зростали в нульові, у десяті втратили свій потенціал і стали тупцювати на одному місці, за зростанням навіть поступаючись вже розвиненим країнам. Нові члени БРІКС також не вражають показниками, гарними показниками можуть похвалитися лише Емірати. Тому потенційне економічне зростання всього БРІКС навряд чи буде суттєвим, принаймні за останні роки спостерігається швидше зворотня тенденція.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що коаліція БРІКС має безліч проблем у самій своїй основі, вона об'єднує країни з різними цінностями, які не обтяжені жодними зобов'язаннями. Цілі організації розмиті, як і її сутність. Водночас коаліція включає протиборчі країни, а з розширенням таких конфліктів може ставати ще більше, що розвалюватиме коаліцію. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.